Хочете дізнатися, скільки коштує обмундирування середньостатистичного сьогодні скарбопошуківця професіонала? Дивимось, не перемикаємось, зараз вам все детально покажу, плюс-мінус, і розкажу. І вже будете знати, чи воно вам взагалі треба, цей коп і цей YouTube, і чи воно вам не треба з такими розцінками. Про наше пошуково-копарське обмундирування, детектори, про кошторис, в загальному про кошторис, скільки коштує стати професійним скарбопошуківцем, скільки коштує стати відеоблогером сьогодні. Хотів з вами поговорити, показати вам винятково своє обмундирування на даний момент. І так, шановні колеги, скарбопошуківці, наші глядачі мого каналу часто задавали таке питання в групі, в спільноті, хто шукає, знаходить, також бачив такі самі теми в інших спільнотах. Скільки коштує на сьогодні стати скарбопошуківцем, археологом, значить. Неважливо, чи по війні, чи по монетах, взагалі стати. І чи воно вам потрібно на майбутнє, ви собі подумаєте, прикинете, і чи не варто вам це все зачинати і тратити на це все кошти, час свій. Насправді це все коштує досить і досить немало на сьогоднішній момент. І так, почнемо з головного. Це є металодетектор. Я користуюся XP Deus повна версія, значить, був придбаний у 2019 році, у вересні, здається. Була ціна його на той момент біля 30 тисяч гривень. Куплявся новим, з блоком, все, без навушників. Чехол, зразу скажу, додатковий аксесуар купляв окремо. Коштує десь в районі на сьогодні 450 гривень. Користуюся такою селфі-палкою Yantex 188. Можете погуглити, що вона коштує. Хороша, зручна, телескопічна, сама краща з найкращих. Мені, так як в роботі, щоб знімати відеоролики на YouTube, дуже хороша річ і допоміжна. Далі тубус, всередині є термос, просто цей тубус куплявся окремо, замовлявся навіть на замовлення в інцидентній такій фірмі. Всередині маємо, покажу, термос. Термос недавно брався з Оджируші. Ціна такого комплекта, цей весь комплект коштує разом орієнтовно 1500 гривень. Далі, що я з собою ношу, просто що я маю на сьогодні, і то це по мінімуму, просто показую, бо що я маю. Значить, манерочка військова коштує в районі 300 гривень. П'ю кавуську, насолоджуюся, клас. Далі перейдемо сюди. Лопата легенька, звичайна, дуже зручна мені, в горах копати, в районі 350 гривень. Ви собі це все підбивайте. Далі, навіть не знаю, з чого почати. Зараз до рюкзачка ми перейдемо.
Ось такі штуки. Я придбав один на телефон, я маю. То захисний такий непромокаємий чохольчик. Значить, один на блок, у разі якогось дощу сильної зливи, щоб не намокло все, бо біда. Значить, кавер, захисний чохол на рюкзак мій, щоб не промок в районі. Ці штуки десь по 100 з чимось гривень до 200. І кавер коштує, здається, 220 чи 240 гривень. Десь так на сьогодні. Приблизно орієнтуйтеся. Рукавиці скарбопошуківця. Бачимо 5,11, класні, ношу, тягаю, завжди задоволений, тащусь, балдію від них. В районі 350 гривень. Значить, пальник газовий, ношу з собою постійно, Tramp in UA, можете зайти подивитися, скільки такий коштує, ну, недорого. Плюс штурмова газова горілочка в районі десь там, вже не пам'ятаю, 500 гривень. Ніж Mora Knife був придбаний мною недавно, в районі, щось не пам'ятаю, Волива брав на одному інтернет-ресурсі Made in Швеція, здається, 460 гривень чи 480. Потім ця штука вже забув, скільки коштує. Знімати, наприклад, дуже добра, корисна для, якщо ви самі в лісі, вам нема кому напарника знімати, собі на прищепочку защепили, на гілочку, замість штатива. Використовую замість штатива, дуже зручно. Накрутив собі камеру, сам себе знімаєш, класно, ведеш інтерв'ю, прямі репортажі, ефіри, записуєш відео. Щоб не носити штатив довгий, тяжкий, незручний. Хоча я штатив маю, але його важко носити, хороший, якісний, професійний вдома, але для зйомок тільки вдома. Його використовую, ношу в ліс, така прищепка. Класна на всі випадки життя, для любих камер, ну, не важких. Значить, про це розказав. Ага. Значить, аптечка Трамп ось така. Всередині в мене є купа таблеток, там що, бинт, якийсь лейкопластир, ще туди-сюди, купа таблеток на всі випадки життя. Треба брати на коп, тягаю і в турпоходи, і на коп, завжди пригоджується, може стати в нагоді в будь-який момент, краще брати, ніж не брати. Така десь коштує 250, здається, гривень, десь там біля 300 гривень. Дуже хороша, потрібна, якісна річ. Ходжу я з палицями зараз фірми Трампа Памп, також Трамп. Можете подивитися, в районі від 950 гривень до 1300 гривень. Сьогодні такі палиці коштують. Значить, і сам рюкзак, що найголовніше, немаловажно. Рюкзаків я маю купу цілу на різний смак. Даний рюкзак, як бачимо, у мене Tasmanian Tiger V2, емочка. Така ціна рюкзака. Рюкзак сам брався окремо, все нове, абсолютно нове, не так давно. Значить, ці торби, кишені додаткові бралися, мною замовлялися в Нідерландах. Вони коштують недешево, плюс дуже дорого коштувала мене пересилка в Україну. Йшло аж десь 2,5 тижні. Ці бокові кишені маленькі докуплялися тут в Україні, плюс ця для аптечки, ще покажу. Ось ця. Це все разом, повний комплект, так як він є зараз, коштує 15-16 гривень плюс десь.
В середньому. Можете подивитися в інтернеті. Так, що ще, що не забути. Це так по-простяцькому, по-бідному, скажімо так, на сьогоднішній день. Бо я ношу щоразу інші варіації, різні, всілякі. Не одне й те саме щодня на коп, може мінятися. І носити в мене є що. Вдома ще купа амуніції, мундирування для копу. Значить, тут маємо в кишенці такого хорошого кишенькового ножика фірмових Victorinox. Оригінал. Ціна такого ножика 800 гривень, плюс-мінус з зубочистками, з пінцетом. Тренчик оцей, він іде пістолетний, коштує 200 гривень, щоб не загубити антипотерячка. Тут маємо в кишенці, значить, такий свисток, на про всяк випадок шторм. Добре свистіти, подавати сигнали на копі в походах, турпоходах, на копі скрізь. Брав на інтернет-ресурсі американському eBay, скільки він там коштує, вже забув. Ну і пересилка плюс, так, не маленько, не мало. Зручний рюкзак, рекомендую, хто цікавиться. Значить, літраж тут є вже більше 100 літрів в цьому рюкзаці. Так що є що пхати в походи і ношу на коп, є що пакувати, куди місця купа, різних молі можна напхати собі. Ще додатково докупляти різні кишені і напихати, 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 ліпити, так що його можна розігнати і до 200 літрів. Хе. Значить, отаке обмундирування. Ага, ще плюс. Пінпойнтер. В мене Мі 6. Ціну можете подивитися, яка сьогодні коштує. Тренчик 200 гривень, кубура в районі 500 гривень разом. Кубура з тренчиком пістолетним, значить, що коштує десь 700 гривень, так? Окремо, звичайно, йде ціна на Мі 6 Pinpointer XP Deus. Ну, і обмундирування на мені. Бачимо, все камуфляж, все нове куплялося. Значить, черевик Bundeswehr Kampfstiefel 77, оригінал, шкіра, берцухи воєнні, фронтові. Ціна таких берцух 1500 гривень. Можна знайти десь ще. Ну, є різні варіації, є там і 2500. Значить, ось таке обмундирування Вуйка Штірліца на сьогодні. В слідуючий день може бути набагато інше, набагато дешевше, набагато дорожче, бо є чим комплектувати в мене вдома всяких ще ніштячків, прикидонів. І уявіть, чи вони це все вам потрібно, подумайте і вирішите, чи вам стати відеоблогером і чи вам потрібен стати на майбутнє, якщо хочете, скарбопошуківцем. Бо на це все йдуть затрати великі, це не збиралося роки, це збиралося, це все було придбано в короткий термін. Буквально останнім часом все це придбав. В темі я скарбопошуковій вже 27 рівно років. Уявіть, це З 94-го і до сьогоднішнього дня. Я весь час шукаю різні мундирування, у мене було набагато дешевше все. І подумайте, чи воно вам треба. Стосовно відеокамер хотів додати, значить, знімаю я на камеру Sony Action Cam AS300, значить, в поєднанні з роудерським мікрофоном маленьким, дуже зручним, компактним, комфортним. Працює по Wi-Fi, дуже зручний, така комплектація, яку я ношу з собою на даний момент, коштує в районі тільки камера, мікрофон, це так сказати, плюс-мінус там кілька гривень, ще 16-17 тисяч гривень. І порахуйте увесь кошторис, поставте на паузу, візьміть калькулятор і підбийте, що це все коштує стати скарбопошуківцем. Не обов'язково це все купляти так, як в мене, можна набагато різні комплектації брати. Ну, але задоволення одне й те саме, мушу сказати. <laughs> Так що вирішувати тут тільки вам. Вже займаюся кілька років на Ютубі, заливаю різні супер-мега класні цікаві відео. Жодного прибутку цей Ютуб мені ще не дав, жодного буквально. І це дуже прикро. Тільки починаю розкручувати канал, набирати підписників, звичайно. До речі, став вподобаєчки, кому не сподобалося, дизлаєчки. Все, з вами був Вуйко Штірліц. Подумайте двічі, чи воно вам потрібно стати ютуб-блогером і скарбопошуківцем. Будь-яким. Чи по війні, чи по старовині. Все, всім пока, до зустрічі. Побачимось, коли побачимось в наступному відео.